Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата, послухайте казку на ніч. <кхем> Був собі заяць у лісі. Літку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже заців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятися У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища. Не зуби, а зубище, я нікого не боюся. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати, та й знайшла його під кущем. Побачив її заяць, злякався. Тітонько ворону, я більше не хвалитимуся. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вища? Не лапи, а лапища. Не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди більше, не хвалися. Одного разу сиділа ворона на паркані, собаки її схопили, почали душити, побачив зайця. Треба ворону рятувати, а як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А заяць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця та й каже. От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.